Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. одинадцять. Протеїн. Він мав виголосити нам привітання, сказала Сандра. Хто мав? Спитав я. Доктор Гонікер, старий. І що ж він виголосив? Він не прийшов. І привітальної промови не було? Та ні, була. Доктор Брит, той, з ким ви побачитесь завтра, з'явився весь захеканий і щось там промовив. Що саме? Сказав, сподівається, що багато хто з нас зробить кар'єру в науці. Сандра не вважала ці слова смішними. Вона пригадувала урок, що сильно вразив її, і повторювала його, затинаючись, але старанно. Сказав, що головна проблема світу... Вона зупинилась, роздумуючи, потім невпевнено повела далі. Головна проблема світу в тому, що люди тримаються старих забобонів, а не науки. Сказав, що якби всі більше займалися наукою, не було б усіх цих халеп. Він ще сказав, що наука колись розкриє головну таємницю життя, додав бармен, почухав потилицю і спохмурнів. Щось таке я читав у газеті цими днями, нібито нарешті відкрили цей секрет. Про що ж там йшлося? Не чув, промимрив я. Я читала, сказала Сандра. Два дні тому. Саме так, сказав бармен. У чому полягає секрет життя? Спитав я. Забула, зітхнула Сандра. Протеїн, проголосив бармен. Вони відкрили якийсь секрет протеїну. Ага, сказала Сандра. Саме так. дванадцять. Насолода кінця світу. Потім до нас приєднався бармен старшого віку. Там, у барі «Міс Кот» готелю Дель Прадо, почувши, що я пишу книгу про день, коли скинули бомбу, він розповів мені, як сам прожив той день, що це був за день у тому самому барі, де ми сиділи. Він розтягував слова, як В К Філдс, а його ніс був схожий на добірну полуницю. Тоді цей бар не звався Міс Кот, казав він. Не було цих клятих рибальських сіток та мушель на стінах. Тоді був вігвам Навахо, індіанські ковдри та коров'ячі черепи повсюди. На столах маленькі тамтами. Якщо відвідувачі хотіли покликати офіціанта, вони мали бити в тамтами. Мене намагалися примусити, щоб я носив на голові пір'я на зразок індіанського воїна, але я відмовився. Одного разу сюди зайшов справжній індіанець Навахо. Він сказав мені, що Навахо не мешкали у вігвамах. Суцільний сором, сказав я йому. А ще раніше тут була Помпея, усюди валялася відпала штукатурка. Однак назва цього місця не має значення. Світло так ніхто й не відремонтував. Та й кляті клієнти не змінились, і кляте місто навкруги теж.
Того дня, коли скинули кляту гонікерівську бомбу на японців, приходить якесь ледащо й починає канючити питво. Він, бач, хотів випити з тієї нагоди, що незабаром кінець світу. Отож я намішав йому насолоду кінця світу. Видовбав ананас, залив туди півпінти м'ятного лікеру, додав збитих вершків і зверху поклав вишеньку. Ось, тримай, жалюгідний сучий сину, кажу йому, щоб потім не нарікав, ніби я для тебе нічого не зробив. Тут заходить інший хлопець, та й каже, що звільняється з дослідної лабораторії. Мовляв, щоб учені не розробляли, з цього все одно вийде зброя, так чи інакше. Сказав, що не хоче далі допомагати політикам у їхніх клятих війнах. Його ім'я було Брид. Я спитав, чи він не родич голови клятої дослідної лабораторії. Він сказав, так, будь я не ладен. Сказав, що він і є клятий син голови дослідної лабораторії. тринадцять. Трамплін. Боже, Боже, яке ж огидне це місце Ілум. О Боже, каже Бекон, які ж огидні ці міста усі до одного. Мокрий сніг падав крізь непорушну завісу туману. Було ще дуже рано. Я їхав у Лінкольні з доктором Ейсою Бридом. Мене нудило. Вчорашня пиятика ще давалася взнаки. Доктор Брид сидів за кермом. Колеса машини раз у раз наштовхувались на колії давно занедбаної трамвайної лінії. Брид був старий, з рожевими щічками, безперечно заможний, дуже добре вдягнений. Увічливий, оптимістичний, розумний та незворушний. Я ж навпаки, почувався колючим, недужим циніком. Я пробув із Сандрою всю ніч. Душа моя смерділа, як палене котяче хутро. Людей я бачив виключно в чорних тонах, і про доктора Ейсу Брида я тепер знав дещо погане. Сандра мені розповіла. Сандра розповіла, що в Ілумі всі впевнені, буцімто доктор Брид колись був закоханий у дружину Фелікса Гонікера. Багато хто вважав, сказала вона, що Брид був батьком усіх трьох дітей Гонікера. Вам доводилося раніше бувати в Ілумі? Раптом спитав доктор Брид. Ні, я тут уперше. Це місто сімейне. Тобто, нічне життя майже відсутнє. Кожен дбає переважно про свою родину, свій дім. Якщо так, то це найздоровіший спосіб життя. Саме так і є. Маємо дуже низький рівень молодіжної злочинності. Чудово. Історія Ілума, до речі, вельми цікава. Та невже, дуже цікаво. У давні часи він слугував трампліном, так би мовити. Трампліном? Для переселенців, що прямували на захід. Он як. Тут люди забезпечували себе речами, необхідними в дорозі. Дуже цікаво. Приблизно на тому ж місці, де зараз розташована дослідна лабораторія, тоді знаходився старий форт. Там тримали злочинців зі всього округу, а також здійснювали публічні страти. Отже, злочини й тоді до добра не доводили, як і в наші часи. У тисяча сімсот вісімдесят другому році там повісили чоловіка, котрий убив двадцять шість осіб. Мені здається, що було б варто комусь написати книгу про нього. Звали його Джордж Майрон Моуклі. На ешафоті він заспівав. Сам склав пісню заради такої нагоди. І про що ж він співав?
Слова пісні ви можете знайти в історичному товаристві, якщо це вас справді зацікавило. Ні, я тільки хотів уточнити її загальний зміст. Загальний зміст такий, що він ні про що не шкодує. Бувають же такі люди. Ви лише подумайте, сказав доктор Брид. Мати двадцять шість смертей на своєму сумлінні. Аж голова йде обертом, сказав я. чотирнадцять. Коли в автомобілях були кришталеві вазочки. Моя важка голова хитнулась на затерплій шиї. Колеса блискучого Лінкольна доктора Брида знов зіштовхнулись із трамвайними рейками. Я спитав Брида, скільки людей намагаються дістатись загальної сталеплавильної компанії кожного ранку о восьмій годині, і він відповів – тридцять тисяч. Полісмени в жовтих дощовиках стояли на кожному перехресті, їхні руки в білих рукавичках рухались усупереч вказівкам світлофорів. А світлофори, яскраві привиди серед сльоти, вели далі свою нікчемну гру, підказуючи автомобільному льодянику, що робити. Зелений рухатись, червоний стояти, жовтий бути готовими до змін, уважними. Доктор Брид сказав мені, що Гонікер з молоду одного ранку просто кинув свою машину в потоці іліумського транспорту. Полісмени мусили виявити причину затримки, і вони знайшли Феліксову машину в самій середині потоку. Двигун працював, у попільниці лежав недопалок сигари, свіжі квіти у вазочках. У вазочках? Це був мармон розміром із невеличкий паровоз. На облямівці дверцят були прикріплені кришталеві вазочки, і Феліксова дружина щоранку ставила в них свіжі квіти. Ось ця машина й застрягла посередині транспортного потоку. Подібно до Марії Целести, підказав я. Поліція витягла її звідти. Знаючи, чия це машина, вони зателефонували до Фелікса та дуже ввічливо пояснили, де він може її забрати. Фелікс відповів їм, що більше немає потреби в мармоні, хай залишать його собі. І вони залишили? Ні. Вони подзвонили його дружині, вона прийшла і забрала машину. До речі, як її звали? Емілі. Доктор Брид облизав уста. Погляд його став відсутнім, і він ще раз вимовив ім'я жінки, яка померла вже так давно. Емілі. Як ви вважаєте, мені дозволять описати цю історію з Мармоном у моїй книзі? Спитав я. За умови, що ви не опишете, чим вона закінчилась. А чим? Емілі не звикла керувати Мармоном. Дорогою додому вона потрапила в серйозну аварію. Пошкодження тазових кісток. Рух на дорозі припинився, доктор Брид заплющив очі. Пальці його стиснули кермо. Ось чому вона померла, народжуючи маленького Ньюта. п'ятнадцять. Веселого Різдва.
Дослідна лабораторія загальної сталеплавильної компанії знаходилась на території Іліумського заводу біля головних воріт, на відстані одного кварталу від паркувального майданчика для службових автомобілів, де доктор Брид поставив свій Лінкольн. Я спитав Брида, скільки працівників у дослідній лабораторії. «Сімсот осіб», – сказав він, – але безпосередньо займаються дослідженнями не більше сотні. Решта шістсот так чи інакше пов'язані з господарськими питаннями, а я головна домогосподарка. Коли ми влились у потік люду, який чимчикував заводською вулицею, жіночий голос позаду нас побажав доктору Бриду веселого Різдва. Брид обернувся, приязно вдивляючись у море облич, блідих, немов недопечений пиріг, і встановив, що привітання походило від якоїсь міс Франсіни Півко. Міс Півко була двадцятирічною дівчиною, здоровою, помірно гарненькою, пересічною та нудною. Шануючи традиційну різдвяну доброзичливість, доктор Брид запросив міс Півко приєднатися до нас. Він представив її мені як секретарку доктора Нільсяка Горвата і пояснив, хто такий Горват. «Видатний спеціаліст із хімії поверхні», – сказав він. Це саме він навчився робити дива з тонкими плівками. Що нового в хімії поверхні? Спитав я міс Півко. До біса, сказала вона, не питайте мене. Я тільки друкую те, що він мені диктує. І вона вибачилась за те, що пом'янула біса. Утім, я думаю, ви розумієте більше, ніж вам здається, сказав Брид. Та невже? Міс Півко не звикла до розмов з такими поважними особами, як доктор Брид. Їй було ніяково. Її хода стала манірною, вона не згинала ніг і підскакувала, мов курча. Усмішка ніби приклеїлась до її губ, вона спішно шукала у своєму мозку, щоб такого розумного сказати, але знаходила лише зім'яті паперові серветки та дешеві прикраси. Отже, доброзичливо пробасив доктор Брид, чи вам подобається працювати тут? Ви ж прийшли до нас десь рік тому, чи не так? Ви вчені забагато думаєте, випалила міс Півко і безглуздо засміялась. Виявлена доктором Бридом приязність спалила всі запобіжники її нервової системи. Вона вже себе не контролювала. Ви всі забагато думаєте. Похмура товста жінка в брудному комбінезоні, що пленталась поряд із нами, важко дихаючи, почула ці слова міс Півко. Вона подивилась на доктора Брида з безнадійним докором. Вочевидь, вона ненавиділа людей, що забагато думають. У той момент я побачив у ній достойного представника всього роду людського. Судячи з виразу обличчя товстої жінки, вона б з'їхала з глузду прямо на місці, якщо хтось почав би думати в її присутності. Ви маєте знати, сказав Брид, що обсяг думок однаковий у всіх людей. Тільки вчені думають в один спосіб, а люди загалом в інший. Еге ж, невиразно зітхнула міс Півко. Доктор Горват мені диктує нібито іноземною мовою. Не вірю, що могла б це зрозуміти, навіть якщо б мала вищу освіту. А він, може, міркує про щось таке, від чого світ стане догори дригом та навиворіт, як від атомної бомби.
Моя мати завжди розпитувала мене, коли я поверталася зі школи, що там було, і я все їй розповідала, вела далі міс Півко. Тепер я повертаюсь додому з роботи, вона мене розпитує, а я нічого не можу їй сказати. Міс Півко потрясла головою, випнувши свої яскраво червоні губки. Нічого, крім не знаю, не знаю, не знаю. Коли ви чогось не розумієте, не вщухав Брид, спитайте доктора Горвата, він вам усе пояснить. Він дуже добре вміє пояснювати. Доктор обернувся до мене. Гонікер любив казати, що вчений, який не здатен пояснити, чим він займається восьмирічній дитині, шарлатан. У такому разі я дурніша за восьмирічну дитину, похнюпилась міс Півко. Я навіть не знаю, що таке шарлатан.